Христос Воскрес! Дорогі мої брати і сестри, найдорожчі епархіани! Чуємо в часі кожних свят ту чудесну частину Євангелії, де двох учнів втікають з Єрусалима до Емаусу. І по дорозі приходить до них незнакомий і питає їх, чому ви є сумні? О чим розмовляєте? І тоді розповіли все, що сталося в Єрусалимі, про розп'яття Ісуса Христа, і додають, що ми сподівались, що Він відкупить Ізраїля. А кажуть, що й жінки пішли до гробу і побачили, що він є порожній, і вже є третій день. І тоді прохожий говорить до них: о нерозумні, чи не треба вам знати, що так мало бути? Приходять до Господи і там сідають за столом. І тоді незнакомий бере хліб, благословить і подає учням. І тоді прозріли, зраділи і вже Ісуса Воскреслого не бачили. Дорогі мої, це є дорога кожної людини з-під хреста до вічності. То є дорога цілих суспільств, то є дорога всього космосу до нової землі, до нового неба, як пише в книзі Откровення святий Іван Апостол. І по дорозі теж питають всі люди, чому є терпіння, чому є хрест, чому вмирають діти, чому вмирають люди на рака. В тих днях ми особливо питаємо, чому це зустрічає наш нарід, така трагедія, чому всі бояться, бо може бути війна. А Ісус провадить апостолів, тих учнів, до спільноти, до Євхаристії, провадить людей до себе, до церкви, там, де Він є воскреслий. Там в тій церкві є Його Слово, яке вчить життя, яке вчить суспільства, як мають провадитись, говорить про любов, говорить про милосердя і найважливіше говорить про Воскресіння, бо це є суть всього людського життя. Чи воно є дозріле, чи воно є в початках, але Ісус обіймає всіх своїх Воскресінням.
І Він дає науку про справедливість і любов, щоб тільки з того хотіли ми скористати. Ми не раз так теж питаємо, і то багато, навіть питаємо, чи Він дійсно воскрес. Святий Павло каже, в ньому ми живемо, в ньому порушаємось, в ньому ми є. Я є воскресіння і життя. Хто в мене вірує, має життя вічне. Дорогі брати і сестри, в тих сумних днях маємо цю пасхальну радість, що все Ісус обіймає своїм провидінням, своїм воскресінням. І вам бажаю того миру, спокою і тої спільної молитви, яка з землі сягає Воскреслого, бо Він живе в церкві, в святих тайнах, живе в нас і про все знає, тільки треба нам просити і молитись. Тому бажаю вам великої любові до церкви, бажаю вам щирої великої молитви в тих святах за український нарід, за це все, що там діється, бо тільки він може стати в пригоді і відвернути то, що загрожує, цей воскреслий. І до нього линуть наші думки, наші молитви в тих пасхальних днях. Христос воскрес!